Друзі, три найкращі вправи для попереку, які з'єднуються в одну зв'язку і займають лише півтори хвилини. Виконуються у положенні стоячи. Вам не потрібно ніякої поверхні, куди опуститись, ні килимка, нічого. Перша вправа – пасивне витягування. Саме пасивне. Ноги підгинаємо в колінних суглобах, обов'язково згинаючи ноги, злегка витягуємось, не сильно, опускаємо живіт до стегон, ставимо руки на підлогу, розслабляємо шию і в такому положенні перебуваємо до тридцяти секунд. Наступна вправа. Піднімаємось через круглу спину. Зміцнення м'язів спини. Ставимо долоні на поперек, родуком, розгортаємо лопатки і нахиляємо корпус доти, доки спина у вас ще пряма. І тримаємо також до тридцяти секунд. І третя вправа. Витяг у положенні рибалки. Підгинаємо ноги в колінних суглобах, упираємося долонями в коліна. На вдиху витягаємося маківкою вперед. На видиху заокруглюємо спину. Виконуємо у ритмі дихання. Теж достатньо тридцяти секунд.